Добрий день, мої малятка! Подивіться, до мене прийшла посилочка. А ви хочете дізнатися, що в ній? Тож давайте зараз її відкривати. Ось наша посилочка. Давайте поглянемо, що в ній. Що це таке, дітки? Так, це помідор. А це що таке? Картопелька. Капустка, морква, бурячок, цибулька. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. І ось дітки збирають. І що? Капусточку, моркву, картопельку, соковиту капустку, соковиту морквочку. А давайте зараз з вами розповімо про овочі. Що це в нас таке? Так, це помідор. А він який? Помідор круглий, соковитий, червоненький. А що з нього можна зробити? З нього можна зробити смачний салат. А це що таке? Це красуня цибулька. Вона також кругленька, жовтенька. Ми, коли її чистимо, то проливаємо наші слізки. А це що таке? Так, це зелена капустинка. Зелененька, кругленька. Смачний борщик з нею зваримо. Також використовуємо її в салатику. Дітки, а до нас з вами ще зайчиха завітала. І подивіться, у неї одна капустина, а їй треба багато капусти. Багато капусти, бо в неї багато зайченят. У неї є одна морква, а їй треба багато моркви. Також у нашої зайчихи є одна картоплина, а їй треба багато картоплин. Як ви гарно допомогли зайчихі розібратися, скільки ж їй чого треба. А тепер, дітки, погляньте, що це в нас таке? Так, це овочі, які ростуть де? На городі. По городу походжаєм, овочі ми розглядаєм. Є Помідори, перчик і картопля, огірочок, баклажан і капустка, і редиска, часничок і морква, цибулинка, бурячок і гарбузик. Гарні овочі у нас. Ми з вами молодці. Які овочі ми сьогодні з вами розглянули? Так, і картопельку, і бурячок, морквинку, капустку, помідорчики, цибулька. Багато різних овочів. А де вони ростуть? Так, овочі ростуть на городі, і ми їх збираємо восени. Вам сподобалась наша посилка? Так, і мені сподобались овочі, які до нас прибули. Я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!